Доброго дня, любі друзі! В етері Софія, родова система, твоя родова система. На що прямо зараз звернути увагу і підтягнути якусь треба сферу. Вау, неймовірно, любі друзі! Род вас благословляє на перемогу. Ви, ваш час, ви повинні перемогти десь. Але, знову таки, дивіться, ви повинні тут розуміти, щоб ця людина, щоб цей хлопчик міг розірвати цю стрічку, він багато тренувався, він не просто став на доріжку, побіг, да, і всіх переміг. Ні, бачите, в нього навіть тут нема конкурентів. Уявіть собі, скільки він тренувався. Тож, будь ласочка, ви повинні розуміти, що для перемоги треба щось робити, треба рухатися. Ваш род благословляє вас на успіх в будь-якій справі, котрою ви займаєтеся. І при цьому відчуваєте радість та задоволення. Саме там і буде ваша перемога.